Всіх вітаю! З вами Марія, Кицька Аліса і філіжаночка про те, чого ви зможете уникнути. Давайте розглядати. Зараз. Так, ну тут дійсно можна уникнути сварки з чоловіком. Тут чоловік має такий характер надскладний, я б так сказала про нього. Знаєте, <laughs> ви мені показані як людина, яка от в якихось своїх мріях, в якихось своїх роздумах людина намагається вам нав'язати якусь ситуацію, намагається привернути вашу увагу до якоїсь ситуації, яку він вважає за, ну, якусь таку надважливу на сьогодення. Але у вас інше бачення цієї ситуації, ви по-іншому взагалі сприймаєте цю ситуацію. І просто от можна тут уникнути суперечок, бо, ну, ну, просто вашим таким, знаєте, ви відвертаєтесь від цієї ситуації, просто не йдете на ту розмову. Показані мені тут деякі літери, я їх назву, вони або ваші, вони, або вони мають стосунок до тієї людини, з якою вам спілкуватись. Літера З, Е, У, літера, зараз бачили, а, Б, літера В. Потім, чого ви можете уникнути, то це ось тут жінка мені намальована, яка з новинами, але новини такі, знаєте, вони розраховані на те, щоб вас вивести з ладу, щоб ви дійсно тут, щоб хвилювались, щоб навіть так, знаєте, не просто там хвилювання там такі поверхні, а якщо можна, то й давайте я ж вас до сльоз доведу, ось таке, щоб тут було хвилювання таке, знаєте, аж надсильне. Але це, дивіться, це у вас в вашій оселі, і ця ситуація, вона може стосуватись когось з вашої родини, а може бути як на екрані для вас. Тож, то, ось якщо на екрані, то тут ви ладні обирати, або вмикаю, або не вмикаю той екран і Або чую, починається розганятись якась там пурга, то я вимикаю і нехай там собі щось розказує, але мене не стосується. Е, можна уникнути, тут втрата настрою, вона завдяки чоловікові якомусь буде ця втрата настрою. Е, можна уникнути спілкування з цим чоловіком, щоб не вислухати від нього якісь, знаєте, людина панікер, людина, яка наслухалась якихось надскладних для його сприйняття новин, повірила в ці новини і тепер ем, псує настрій вам. Але ж то можна, дійсно, тут можна уникнути цього псування настрою. Взагалі-то можна просто от для себе розповісти, що людина панікує. Дивіться, тут людина панікує через ту ситуацію, в якій взагалі-то і не розібралась. Тут, знаєте, якщо спитати у людини якісь подробиці, то він вам не розкаже, він їх не розуміє. Він поверхньо сприйняв ситуацію і поверхньо вона йому здається такою страшною. Потім стабільна, зараз, стабільна якась втрата. А чого втрата? Що ви тут можете втрачати? Тут як, як монети якісь втрачаються. Але дивіться, ви як можете стати на заваді. Тут якомусь чоловікові ви можете стати на заваді і уникнути цих, цих втрат. Я не розумію, я не бачу просто, на що він їх стабільно втрачає. Ну, мені показ... Дивіться, показаний чоловік і жінка стає на заваді йому. Ну, тут ось така якась ситуація. Далі давайте розглянемо. Стара людина мені показана. І дивіться, ви Зараз тут е, чого можна уникнути? Тут взагалі-то якийсь шлях промальований. Тут стара людина є, за її спиною ще одна людина є, ну, скажімо, молодша, але теж така вже доволі доросла. І тут якийсь шлях, про який ви вже, ну, я так бачу, що і знаєте вже про цей шлях. Бо ви, у вас це все в думках вже, ви вже це все там для себе якось розмірковуєте. І з кимось ви будете, ну, висвітлювати цю ситуацію, з кимось обговорювати будете, з жінкою схоже, але тут я не буду так наполягати, бо, ну, не дуже мені цю людину видно. Якась стабільність тут повинна бути в цій всій ситуації. І дивіться, вам чого уникнути можна. Шлях той вам все, все одно треба зробити. Цього я не бачу, щоб ви так уникали. Але якогось свого надскладного сприйняття ситуації, ось цього ви можете уникнути. Це ситуація, в якій ви, ну, в яку ви повертаєтесь. Це не так, що там щось таке нове, ви з цим не стикались. Ні, це, ну, як знайома вам якась ситуація. Ви в неї просто знов і знов потрапляєте. Сили, наберіться сили, впевненості, і у вас все вийде. Воно там не виглядає як щось таке складно вирішальне, воно вам до снаги. Просто ви, вам невідомо, як воно складеться, як піде все. Але ж як опинитесь в тій ситуації, ви зорієнтуєтесь. Так, воно, воно так і виглядає, що ви зорієнтуєтесь і ви не будете навіть довго розмірковувати, що як робити. Ви просто от прийдете і будете робити. Далі, телефонна розмова з чоловіком, його якісь там незрозумілості, його якісь там питання, але ви можете або розмовляти з ним, або е, взагалі відмовитись від цієї розмови, бо це його якісь цікавості, вони вам взагалі-то так, знаєте, і не потрібні. Чого ще можете уникнути? Тут якась така всміхнена людина, яка, знаєте, от якусь грошову ситуацію, обговорюючи з вами, вона вас зажинає у кут. Ви в тому, ви можете уникнути сидіння у тому глухому куті. Можна вийти з нього. Насправді, це якісь, знаєте, от Ну, так, як бачить людина. Це її якісь там розміркування, це її якісь там висловлювання, воно ж не обов'язково вам так цю ситуацію сприймати. У вас же своє бачення може бути. Потім, чого ви можете <laughs> уникнути? По роботі тут ситуація, в якій мені показана жінка, яка дуже замріяна на сьогодення. Це стосується роботи, якихось змін по роботі. Але дивіться, є жінка, як чорна кицька, вона мені тут показана, вона як дорогу хоче перебігти цій замріяній жінці. Як знаєте, не, щоб в неї не влаштувалось так, як вона хоче собі. Я не можу сказати, що це буде вам дійсно якоюсь там загрозою або якось ваш шлях закриє. Ні. От що ви там мрієте, до чого ви тягнетесь, що ви там хочете зробити для себе по роботі, то робіть, робіть, бо е, у вас навіть приблизний план вже є. Але він буде трошки у вас змінюватись з часом, але робіть, робіть, як знаєте, як відчуваєте. Тут важливо, щоб ви робили так, як саме ви відчуваєте. Бо саме так у вас буде виходити. Це не нав'язливі чиїсь там погляди, якісь там розуміння, да, ти зроби так, а це переінакше. Ні, так, як відчуваєте, так і йдіть. Чого ще можете уникнути, то це, дивіться, тут, тут не одна людина, а тут взагалі якось так складається ситуація, яка перед вами от, трошки перекриває шляхи, як змінює ваше направлення дій. От я не буду казати, що цю ситуацію абсолютно точно можна уникнути, але скажу так, що тут є в обхід цієї ситуації якась, знаєте, от через спілкування з якоюсь людиною, тут чоловік мені якийсь показаний, він вкаже інакший шлях. Тобто нехай вас не лякає те, як ви от там щось собі придумали, щось собі там вигадали. І от хочу саме таким шляхом зробити. Але оцей шлях, він там забагато складнощів. Там, знаєте, от у вас як можуть руки опуститись, бо ви не готові зіткнутися з такими от перепонами. Людина вам підкаже трошки інакший шлях, і він буде, ну, Він не буде вам подобатись так одразу, але роздивіться його, бо він, ну, менш складний. І там через спілкування з іншою людиною воно вам якось ви так виходите, виходите, ну, от, і йдете по своєму напрямку. Це не буде зміна напрямку, це буде просто в обхід шлях. Сюрпризу від чоловіка можете уникнути. Але, розумієте, для себе він дуже старається. <laughs> Він дійсно дуже старається, але вам щось від нього сюрпризи не дуже приємні. Ви якось так взагалі від нього так трошки відвертаєтесь. Цінність цього чоловіка, вона вам вже не важлива. От якби то раніше, коли вам то дійсно було треба, і коли ви дійсно до цієї людини були більш прихильні, але зараз ні. Так, давайте тут ще побачимо, що тут в тарілочці нашій. Розмови з людиною можете уникнути. Знаєте як? <laughs> Ви як навшпильки пройдете повз людини, і вона вас просто не побачить. Вона або він, я не можу сказати, хто тут. Просто людина мені показана, нема вточнення. Ось тут, я так розумію, що трошки тут як продовження цієї ситуації, бо тут мені показано, як відвертаються один від одного чоловік та жінка. Чоловік відходить з питанням, воно якесь невирішене з жінкою. Він щось так собі й не зрозумів. Або так і не спитав. Тут можна і так, і так сказати в цій ситуації. А потім, чого ще можете уникнути? Образи якоїсь. Тут з людиною просто от, е, щось ви не розумієте і починаєте ображатись. Задайте питання. Нехай людина пояснить свою позицію. І просто от цієї образи можна буде взагалі уникнути. І не замовчуйте, бо якщо вам не подобається, ви не згодні з позицією людини, поясніть свою. Тут не про сварку так яку, таку, знаєте, от, коли люди щось, кожен своє щось доказує. Ні, тут просто треба поспілкуватись, треба розібратись в спілкуванні. Так, Ну, ось тут якийсь такий шлях у людини взагалі не хочеться йти. От просто взагалі не хочеться йти. Але це стосується здоров'я. Тут якась ситуація, яка потрібна, ну, вона повинна бути під наглядом. Тут просто втома вже. Тут людина ходить, ходить, якісь, знаєте, ну, якесь, може, лікування, але воно не вдома у вас, а ви ходите там, наприклад, в лікарню. А там, може, вас там проколюють чимось, може, крапельниці якісь, може, ще щось. І набридло. От як воно вже набридло, і на вулиці ще й спекотно, і багато чого ще, <laughs> і, і не хочу, і не буду, але треба. Тут вмовляйте себе, або, може, там хтось з ваших рідних, вмовляйте людину, бо це треба. Це вдачу потім принесе. Людина потім буде себе нахваляти, що от я молодець, я все витримав або витримала. Але це просто треба робити зараз. Ну, от просто зараз треба людині. Так, ось тут мені щось показано п'ятсот, це, ну, щось людина витрачає ці гроші, і вони дійсно, тут якась така е, ситуація, коли можна витрачати, а можна і не витрачати ці гроші. Бо тут як, якесь таке, знаєте, щось воно не дуже то і потрібне. Це чоловік може або ці гроші десь там залишити, або не купляти. Це якась ситуація з жінкою, вона обмовляється. Прислухайтесь, або жінка до чоловіка, або чоловік до жінки. Тут ситуація, коли можна ем, зекономити <laughs> такі гроші. п'ятсот, не знаю, чого там у вас п'ятсот. Така ситуація. Ну, от і все, дійсно. На цьому все. Дякую всім, хто подивився цю філіжаночку. Аліса дуже любить поспати на ваших відео, щось їй так спокійно, добре, гарно спиться у вас. І маю надію, що ми з вами побачимось знову. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, давайте разом будемо розвивати український контент. І до нових зустрічей. Всім пока!